Вітаю! Мене звати Ольга, і я рада, що ви вирішили пройти цей курс. Разом ми створимо простий, але сучасний сайт, який ви зможете використовувати для бізнесу, портфоліо чи особистих цілей. Не хвилюйтесь, створення сайту за один день буде простим і доступним для кожного, навіть якщо у вас немає жодного досвіду чи технічних знань. На цьому курсі ми працюватимемо виключно з готовими інструментами WordPress, які є не тільки популярними, але й дуже простими у використанні. Я покажу вам, як налаштувати сайт абсолютно безкоштовно, використовуючи лише безкоштовні плагіни. Ми створимо сайт, додамо тексти, зображення, а також підключимо підтримку декількох мов. І навіть більше, я покажу, як оптимізувати сайт для пошукових систем. Починати ми будемо з російської версії сайту, бо я наразі буду створювати реальний сайт. У моєму регіоні багато людей користуються цією мовою, тому ця версія допоможе охопити ширшу аудиторію. Після створення основного сайту ми додамо українську мову, щоб зробити наш ресурс зручним і доступним для всіх. Цей курс ідеально підходить для початківців. Ми будемо рухатися крок за кроком, і я поясню кожну дію максимально просто і доступно. До кінця курсу ви створите повністю готовий сайт з п'ятьма сторінками, який буде виглядати професійно і функціонально, і зможете використовувати його для бізнесу чи особистих цілей. Готові розпочати? Тож вперед! Ось сайт, який ми створимо під час цього курсу. Подивіться, як він виглядає. Це головна сторінка з чітким і зрозумілим дизайном та зручним переходом до розділів. Є сторінка про нас, де ви зможете розповісти про себе чи свій бізнес. Сторінка з послугами та товарами, які ви пропонуєте. Доставка і оплата, де є необхідна інформація про способи отримання товару та доступні варіанти оплати. Сторінка контактів, щоб ваші клієнти знали, як із вами зв'язатися. Сайт буде адаптивним, він чудово виглядає як на комп'ютері, так і на планшеті, і обов'язково на смартфоні. А головне, ви зможете додати підтримку кількох мов, що зробить його ще зручнішим для ваших клієнтів.